І так, всім привіт! І сьогодні хочу підбити підсумки, чому пройшло 90 літ літа і чим ми займалися, і що ми робили. І ви теж підібіть для себе підсумки, щоб ви розуміли, для чого ви провели літо, тому що вже все позаду. І що я хочу вам поділитися таким інсайтом, то що треба реалізовуватися, поки ви молоді. Тому що поки ви молоді, вам треба, ну, типу, кудись щось пробувати, опанувати, бути експертом, щось зробити, ризикувати і так далі. Тому що позаду потім буде, ну, для багатьох повсякдення. Повсякдення буде. Ось, типу, робота, дім, робота, дім, робота, дім. Максимум, що може бути, це тренування. І то це 93% від 100. Ті, хто буде це робити. Всі остальні буде буденність. Точка А, точка Б, точка Б, точка А. Все. Ось так от буде і проходити. Но якщо тобі 16, 17, 18, 20, 25, 30, 35 і 40 теж це не поріг того, щоб ви там зупинялись, або щось у вас там, знаєте, не виходить, а ви опять пробуєте, і у вас не виходить. Ні. Все завжди у вас получится. Но якщо ви будете робити реальні дії, які вас призведуть до результату. Якось так. І чому я почав цей відос? Тому що, в принципі, як і з трафіком, як і з відеоконтентом, щоб щось зробити, треба поступово це робити. Тому що якщо ви не будете робити, то нічого і не буде відбуватися. Які ви цілі ставите, таких цілей ви і добиваєтесь. Ось, хтось не добивається, тому що він не доходить до цього. Ось, і іноді таке відбувається, коли у вас ворота, в принципі, відкриті в будь-яку нішу, але ви ці ворота не бачите. Ви не бачите цього. Тому що, наприклад, YouTube, Instagram, OLX, Threads, TikTok, ось 5 площадок, на яких можна, ну, типу, робити, генерувати будь-що. Якщо є бізнес, то йому потрібно 100% соцмережі, тому що там є клієнти. Ось і все. І вам просто треба навчитися генерувати клієнтів в бізнес через ці платформи. І все. І робити з цього крутой контент, який буде заходити і продавати хоч щось. Або налаштовувати рекламу на контент, який ви создаєте. Ось, все. Ці метрики вам допоможуть, ну, типу, добитися результата даже ось в 2025 році. Ось, ще осталось Все, 4 місяці осталось, і все, і ви можете вже почати. Якщо ви сьогодні почнете, то через місяць у вас вже будуть клієнти. Ось. І підсумок. Чому так і що треба робити? Зовсім, на мою думку. На мою думку, треба просто не просирать время, а реально з користю його использовать. Тому що кому, хто думає, що я ще молодий, я ще, ну, свого наработаю, напрацюю і так далі, ви помиляєтесь. Тому що зараз проходить саме насичене життя, яке у вас є. Ось, якщо ти або ви думаєте, що сьогодні, типу, не мій день, або я сьогодні не в формі, або я сьогодні у мене щось болить, я нікуди не піду і нічого не буду робити, з цього, ну, нічого не буде. Ось, якщо щось болить, якщо щось там то, сьо, це отмазки. Це просто ви не хочете робити ті дії, які вас призводять до результату. Ось і все. Ось, той, хто хоче результат, він буде пробувати за будь-що. Ось, на своєму прикладі я можу це, ну, казати. Ось, в мене були багато випадків, коли я просто думав, що просто треба руки опустити, але я їх не опускав, а, ну, типу, реабілітовувався, робив, пробував, будь-як пробував, і потім це виходило. Ось, наприклад, з біцепсом я оторвав повністю біцепс, зараз він теж беспокоїть из-за того, що я очень жорстко тренуюсь, кожен день тренуюсь, тому що це привичка, це навичок, який дає мені багато чого. Ось. І дисципліна дуже багато чого рішає. Ось, якщо у вас є дисципліна і ви чітко робите дії, які, на вашу думку, призводять вас до результату, ось, за ціль. Ось, якщо ви хочете там біцухи, то у вас должна бути ціль біцухи, зал, питание, режим і так далі. Якщо у вас ціль розвиток, то у вас повинно бути читать, учить, слушать, говорить, продавать. Ось, і якось так. Все йде від цього, і потім це все наращується і дає результат. Тому фідбек, який робіть, ну, не бойтесь. Ось, і все, у вас все вийде. Зараз що я буду робити? А, у мене вже виключилось, да? А, ні, не виключилось. <laughs> І так, зараз в мене ось тут коробочки. Тут у нас був одяг, ми його зняли.
Зараз мені потрібно його спакувати, <laughs> ось це спакувати в дві коробки і відправити на почту. Ось, тому що, ну, це дуже-дуже-дуже, якби вроді би скласти одяг, що це таке? А насправді це, ну, <laughs> типу, час времени десь. Ось, щоб його скласти, типу, погрузити і відправити на почту. Ось, час времени. Ось, тому не тратьте своє время просто так, а робіть діло, що потім будете пожинати плоди, які зараз поклали. Ось, тому фідбек який? Підписуємося, якщо вам треба OLX, TikTok, відеопродакшн або щось зв'язане з маркетингом, пишіть мені особисті, ми зробимо з вами консалт і вияснимо, вам це треба або не треба. Тому чекаю саме на тебе.